13 липня Верховна Рада України ухвалила у першому читанні урядовий законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. В суспільстві існують сумніви щодо цього питання.
Перш за все, всіх цікавить інший компонент цієї рослини, а саме канабідіол, котрий не дає психічних ефектів, не дає сп'яніння, але має відповідні властивості у вигляді заспокоєння, знеболення та покращення стану, протисудомну властивість. Тому ці ліки, в принципі, застосовуються по всьому світу, там, де це дозволено.
В Україні триває війна. Людям з посттравматичним синдромом будуть необхідні подібні засоби лікування. Варіанти використання таких ліків дуже різноманітні, зазначає лікар-психіатр з досвідом.
Медичний канабіс використовується в світовій практиці для знеболення, для паліативної допомоги онкологічним хворим, для покращення і полегшення їхнього стану, покращує переносимість хронічного болю, зменшує необхідність призначення наркотичних засобів у вигляді опіоїдів для зменшення хронічного болю.
Чи вважають кременчужани такі ліки корисними в наданні меддопомоги хворим для зменшення болю?
Кому що підходить, хто на чому сидить, пускай буде. Почему водку не закриють? Почему? От скажіть, почему? Водка рекой льется, пиво рекой, а канабуса нельзя. Почему в странах можно, а тут нельзя? Чим ми хуже, ми ж в Європі, то давайте жити по Європі.
Хіба що для того, щоб знеболити, але не для других цілей. Тому що у нас і так багато людей, які страждають наркоманією, а так буде ще їх більше. Ну, я так думаю. У мене просто чоловік теж хворів і теж потрібні були ліки на основі канабісу, але я не могла ніде їх достати. То хворим, звісно, потрібно.
Тільки для хворих, яким це необхідно, це дуже добре. Залежить від того, як це буде контролюватися. Цей продаж, цей обіг і так далі, тому подібне. Я ставлюсь до цього нормально. Якщо це буде в лікувальних цілях, це буде необхідно хворим, які цього потребують.
Наголошуємо на тому, що законопроєкт чітко регулюватиме виписку рецептів, завдяки яким можна буде отримувати речовину в лікувальних цілях. Чекаємо на подальші дії в питанні доступності ліків на основі медичного канабісу та обов'язково вам про це розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.